Петруша, ось тут у нас живе Петруша. Петруша, хороший хлопчик. Петруша, Марік, зеленокрилі ари, отам Люся живе, жовто-блакитний ара наш.
2 тижні назад якраз вони влупили, коли повністю все виробили.
У нас є 4 пункти незламності, ми їх називаємо Рівненського зоопарку. 4 місця, де є у нас твердопаливні котельні і де ми підключаємо у випадку виключення світла електрогенератори. Тобто там буде тепло. Він контактний, але я його, допустим, я з ним акуратно. І в одному з приміщень, де був басейн, зробили клітки для теплолюбивих птахів і кенгуру. Тобто у нас тепер поряд з тапірами мешкають вінценосні журавлі, африканські марабу і австралійські руді кенгуру.